Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні в нас 8 березня, з чим я всіх жінок України і вітаю. Ось така вже погодка стоїть. На дворі плюс 20, а я займаюся обрізкою всіх злаків, також виноград чищу. Але сьогодні відео буде не про це, а буде про розсаду, тому що вже не за горами потрібно буде висаджувати помідорки, огірочки, баклажани, перець, підготувати місце. Тож сьогодні у відео ми повернемося трішки назад на пару тижнів, і я покажу, які сіяла помідорки, перець, баклажани, огірочки та якими методами. Тож, приємного перегляду всім! Так, надивилась я на просторах інтернету і Ютуба, як багато блогерів показують, що купляють звичайний перець з магазина. Я також купила в АТБ. Вибираю з нього насіння і саджаю. Я також вирішила спробувати і провести такий експеримент. Але, окрім цього, я ще купила насіння перцю в Аврорі за 7 гривень. І купила професійне насіння голландського перцю Дон. Тут написано, що він швидко достигаючий. Насіння тут 10 насінин, коштувало воно 40 гривень. Тож буду зараз саджати і вам показувати. Так, ось зробила я такий собі для зручності, щоб було зручніше висаджувати. Тож це починаємо. Перше саджаю перець за тебе. Саджаю я його густенько, тому що це в мене лише для того, <clears throat> щоб зійшло насіння. Далі я його все пересаджу по касеткам. Слідуючи, висаджую перчик з Аврори насіння за 7 гривень. Саджую спочатку густо, тому що буду, тільки зійдуть, я зразу його пересаджу по касеткам ось таким. До речі, висаджую я в торфосуміш із додаванням агроперліту. Агроперліт для того, щоб краще зберігалася волога. Так, і останній висадила я ось такий перчик. Це у нас гібрид Сорт Дон. Перець солодкий. Це всі мають бути ранні врожаї, тож висаджуємо і спостерігаємо. Далі, щоб у мене місце не пустувало, я ще сюди висаджу також помідори. Такі сорти помідорів. Тут кругом по 5 насінинок, тож вони гарно будуть сходити. По мірі того, як будуть сходити сходи, я буду їх витягувати і висаджувати по ячеєчкам. Перший сорт – це сапфір. Всі сорта – це Ремембе і Адріатіка. Всі сорта – це ідентермінантні високорослі помідори. Також тут два сорти є баклажан. Висаджую всі одночасно, тому що хочу на ранні посадки. Баклажан тут також небагато, по 10 і по 5 насінин. Ось такий різнокольоровий вінегрет у мене утворився. Я не підписую, посадила все разом, тому що там насіння небагато, по 5 насінин. Тож мені буде легко потім їх висадити, і вже як вони почнуть дозрівати, ми з вами це побачимо, то побачимо всі відмінності. Присипаю ось я так поверхнево, проливаю все гарненько водичкою і накриваю все їхніми ж кришечками. На період сходів їм поки що <laughs> світло не потрібно, потрібно лише тепло, так що підійдуть і їхні кришечки. Ставлю в тепле місце до сходів. Кожен день буду споглядати. Сьогодні п'ятий день і почали сходити помідорки. Маленькі такі. Ось один, ось другий, а тут одразу два. Ще нагадаю, сидить баклажан, один сорт і один сорт перчика. Поки що їх не видно. Ну, побачимо. У нас лише ранок. За вікном морозно, у нас мінус 12, у приміщенні плюс 21. Також сьогодні 11-й день, як я висадила живці колеусів. Як видно, вони дуже гарно підтягнулися, підросли, гарно вкорінилися в стаканчиках, видно, що пішли рости. І я з них також переживцюю. Зріжу ось ці верхівочки. Ось тако. Поставлю також на вкорінення.
Підтягнулися ще трішки сульфінії, тих пару сортів, з яких я не змогла взяти живці, тож також їх сьогодні зріжу і візьму живці. Так само ось з плектрантуса, що я взяла на живець п'ятий день, також проснулися сплячі бруньочки. Він починає кущитися. Спостерігаємо далі. А це ось уже вечір у нас, вже пізній вечір. Ось так сходять томатики. Минув тиждень з посіву насіння помидорів. І ось так гарненько вони зійшли. Сіяла, нагадаю ще раз, їх 8 лютого, сьогодні в нас 16. І ось видно, почали з'являтися перші сходи перця. Як ось видно, зараз сфокусую, також почав з'являтися перчик з Аврори. Вон видно перші паросточки. І наш експериментальний перець за тебе. Як ви бачите, він також почав проростати. Минуло 10 днів від посіву помидорів, перця і баклажанів. Ось, як видно, гарно вже зійшли помідорчики. Тут три сорти, всі високорослі. І ось посередині сходять баклажани. Ось так. Тут має бути 10, ну, саджала 10 насінинок, значить має бути 10 сіянців. До речі, помідори зійшли всі гарно, дружно. Було по 5 насінинок, всі зійшли. І ось сходи перчик. Теж тут було 10 насінинок, бачу, вже 5 зійшло. Значить, очікую. І ось уже для помідорів я підготувала зразу стаканчики. Я їх пересаджу в стаканчики, щоб це 200 грамові стаканчики. Якихось 2-3 тижні вони зможуть тут спокійно собі розвиватися і рости. У мене обмаль місця на стелажику.
Тому роблю все компактно. Тут ось проростає цибуля Exhibition і Candy. До речі, он перець із Аврори. Як ви бачите, поки що видно тільки два перчики, що сходи. Нагадаю, сьогодні 10-й день. А це, до речі, у мене все голландське насіння. Що перець, баклажан і помідорчик. А ось так сходи насіння за тебе. Ще раз нагадаю, це перчик, який був придбаний, з нього було вибране свіжого перця, вибране насіння. Ось так висадила всі свої помідорки. Слідкуємо далі. Продовжується експеримент з перцем. Нагадаю, з правої сторони це перець з насіння за тебе, а це перець із Аврори. Як ви бачите, схожість так собі, скажімо так, тому що минуло вже 2 тижні від посіву, і він іще досі, сходити він почав через тиждень, і досі ще з'являються сходи. Зараз вам покажу голландський. А це ось насіння голландського перцю. Як ви бачите, з'являються вже перші справжні листочки. Ту розсаду перцю я також зараз розсадю по касетам, тому що в касетах вона дуже гарно, краще розвивається. В коробочках я висівала його, а далі буде все зростати у касетах. Одразу видно різницю. Зразу збільшуються сім'ядольні листочки. Ось. Хоча однаково вони стоять під підсвітками.
Ну що, минув місяць від посіву насіння перця, баклажан та помідорів, і який у нас результат? Ось так виглядає голландський перець. Подивіться, який він чудовий, який він уже великий. Поряд з ним зростає голландський баклажан. Також листочки дуже гарні вже, великі. Поряд зростають помідори. Одні в касетках, а ось так через місяць виглядають помідори в стаканчиках. Ось такі гарні вже розвинуті. Викидають уже третій листочок. Томатики. До речі, у мене вони знаходяться 12 годин під підсвітками. Це звичайні лампи денного світла. І ось хочу вам показати перець. Це перець за тебе. Як ви бачите, за тебе і поряд із Аврори він дуже відрізняється у рості від голландського перця. Хоча був посаджений все в один день. Тож робимо висновки. Далі буде. Всім мирного та тихого дня чи ночі.